Оце називається доекспериментувалися. Годуємо курей перепелиним кормом для перепілок несушок. От вони, які нам почали нести яйця. Оце молодці. Що це за яйце? Точно перепеляче. Морди наглі. Їду он їм яку дають, а вони що це знесли. Ну, це шутка. А взагалі, я не знаю. Ми це тепер гадаємо, чи є це яйце. Чи це ось молодих курок наших, тільки ж їм тільки немає ще й трьох місяців, двадцять восьмого числа буде три місяці. Невже вони це вже умудрилися знести яйце? І у батька теж сьогодні теж таке яєчко появилося. В нього теж із цього самого виводка курчата. Невже це вони вже? Либо ж це стара якась куриця знесла останнє своє яйце. Ну, давайте напишіть, будь ласка, ваші міркування в коментарях.